Любі друзі, пропонуємо на оренду дуже класну квартиру. Квартира двокімнатна. Знаходиться в центрі по вулиці Грушевського. Проходимо зараз в одну із кімнат. Кімната простора, світла. Ну, знімаємо зараз темно, на жаль. Бачимо шафу купе, койко-місце. Тобто все дуже класно. Далі бачимо ще одну кімнату. Хоча квартира і на першому поверсі, але має балкон. Балкон добудований. От, і проходимо далі. Санвузол у нас суміжний. Нова пралка. Зараз ми заходимо до кухні. Газовий лічильник бачимо, холодильник, добудований балкон, достатньо місця, кухня дуже простора, має газову колонку, безмежна кількість гарячої води і сама кухонька. Все для спокійного, комфортного проживання в центрі міста. Проходимо далі. Квартира здається на оренду порядним людям в самому центрі нашого міста, міста Черкаси.